Підозрюваний в 10-мільярдній афері фонду держмайна купив елітне майно за кордоном. Журналісти з'ясували, що підозрюваний в афері, пов'язаній з фондом держмайна, Андрій Гмирін зареєстрував за кордоном бізнес та придбав елітне майно. Джерело розслідування Бігус.Інфо. У 2020-2021 роках колишній голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко та ще 11 фігурантів провернули масштабну аферу, в результаті якої вивели з бюджету України 10 мільярдів гривень. Схему посадовці організували таким чином, що на керівні посади в держпідприємствах Одеського припортового заводу та Об'єднаної гірничо-хімічної компанії призначали своїх людей. Ці угоди укладали вигідні контракти з підконтрольними фірмами, які належать до орбіти Сенниченка і його команди. Продукція з державних підприємств продавалася цим фірмам за заниженими цінами, а далі перепродувалася з націнкою. Прибутки від перепродажу осідали у приватних компаніях і виводились за кордон. Організаторами схеми слідство називає екс-голову фонду Дмитра Сенниченка та Андрія Гмиріна, який працював у фонді до 2017 року. Окрім них, у справі ще 10 підозрюваних. Відомо, що 8 учасників втекли за кордон та перебувають у розшуку, включно з Сенниченком та Гмиріним. За даними журналістів Бігус.Інфо, родина Гмиріна обзавелася як мінімум трьома компаніями в Об'єднаних Арабських Еміратах. У квітні 2023 року одна з дубайських фірм створила фірму у Франції, яка придбала там віллу та 5 земельних ділянок на Лазуровому узбережжі загальною вартістю близько 5 мільйонів євро. Розслідувачі з'ясували, що площа вілли 400 квадратних метрів, всередині 5 спалень, 4 ванні кімнати, на подвір'ї басейн. За інформацією редакції Бігус.Інфо, у серпні цього року у Франції арештували це майно у рамках кримінального провадження, яке розслідують в Україні. Також родина Гмиріна стала власниками яхти, вартість якої оцінюють у близько 5,5 мільйонів євро.